Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі. Я дуже рада сьогодні з вами зустрітися знов на своєму каналі. Дуже дякую вам за подобайки, дуже дякую вам за коментарі. Сьогодні з вами знову Лара. І зараз ми з вами подивимося сьогодні порцелянові речі, ті, що я знайшла в секонд-хенд. Дівчата, чогось мені дуже і довго я думала, і дуже в мене таке було велике бажання почати з цих дзвоників. Я ніколи не колекціонувала дзвоники. Я більш люблю порцеляну. Але я колекціоную порцелянових ляльок. Це я дуже люблю. Може, колись покажу вам і своїх ляльок. Але дивіться, які дзвоники мені дуже класні. Дивіться, які вони гарні, які вони класнючі, дівчата. Оцей досить великий, я скажу вам так, дзвоник. Чуєте? Бачите, там ще клеймо. Ось такий класний дзвоник я знайшла. Дивіться, отаке скло. А може і хрусталь? Хрусталь, скоріше за всього. От дивіться, ще такий хрусталь. Я в захваті. Він дуже-дуже в житті, дуже досить великий цей дзвоник, я скажу так. Чуєте? Який прикольний, який прикольний. Отакий ще. Хрусталь ще отакий маленький я знайшла. Це все в секонд я познаходила. Ну, мені ці речі дуже сподобались. Дівчата, отакий 2009 рік, новорічний дзвоник такий, дуже гарний. Це в мене така думка, може, це Англія, отакий ще маленький. Це досить маленький дзвоник. І такий ще, дівчат. Ну, такий, може, хтось з вас бачив. Такий дуже він багато попадається. І, дівчата, останній, дивіться, і хлопці, може, хтось, отакий дзвоник. Я спочатку не зрозуміла. У мене була така думка, що, може, це щось, коли я взяла в руки зі склом. Але це Індія виробництва, дивіться. Тут є напис навіть. Але дивіться, яке скло. Воно в житті нереально. Нереально. Красивий він дуже. Дивіться, бачите, який дзвоник гарний. Я спочатку не зрозуміла, що з ним сталося, але це таке виробництво, це таке скло. Ну, я не бачила. Може, хтось бачив, напишіть, будь ласка, я не бачила таких дзвоників. Це дуже така рідка реч. І, дівчата, що ще хочу вам покажу я. Такі дуже малесенькі, порцелянові тваринки. Дивіться.
Я теж в захваті, тому що мавпочка, ви дивіться, яка маленька мавпочка, яка вона гарна. Ну, ви подивіться, вона досить малесенька. Але я в захваті. Напишіть, як вам, але мені дуже сподобалось. Такий ведмедик, дивіться. І, дівчата, це не кіцька, ні, це не кіцька, але напишіть, може хтось знає, хто це в нас. Така ще тваринка мені попалась, вона досить маленька, вони дуже легесенькі, вони дуже прикольні, якісний такий, знаєте, <clears throat> порцеляна така якісна, тонесенька. От такі на сьогодні речі я знайшла. І це ті речі, від котрих я отримала дуже багато задоволення. Пишіть коментарі, що сподобалось вам. Дивитися будемо дуже різні речі. Будемо дивитися посуд, все, що попалось мені, так? Все, що я знайшла цікавого. Або порахувала, так? Що це цікаві речі, що воно мені дуже сподобається. А сьогодні у мене все. До побачення, до зустрічі. З вами, як завжди, Лара. Пишіть коментарі, ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо разом дивитися ті речі, що я шукаю і знаходжу в секонд-хенд. До побачення, мої дорогесенькі. До зустрічі!